Друзі, всіх вітаю! Всі ми чули Щедрик, щедрівку. Але що таке саме Щедрик? І чому тут чорноброва жінка? Яка мірка грошей, що за товар? І головне, ластівка. Чому ластівка? Ви знаєте, дуже проста, дуже класна щедрівка. Пісня, знають діти, дорослі, слухаємо, але що вона означає? Зараз з вами швидко все розберемо. Ви будете здивовані. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Друзі, перед тим дякую всім, хто ставить вподобайки, поширює, підписується на цей канал та, власне, коментує. Дякую тим, звісно, хто допомагає фінансово, хто хоче долучитися, спонсорство і всі платформи та картки, які в описі до цього відео. В першу чергу, друзі, ну, всі ми дуже часто знаємо про те, що у нас Щедрик – це є одна з визитівок України. І, безперечно, ми чули про історію Леонтовича, якого вбили, ми чули про капелу, яка, ну, підкорила весь світ. Але слова пісні ми і досі з вами інколи отак от загально не розуміємо. Тож, що таке Щедрик? Щедрик – це скорочене слово від слова щедрівка. Тобто щедрик, інколи кажуть, що це пташка. Ну, пташка ця не так давно стала прилетати в Україну, проте щедрик – це скорочено від щедрівки. Тобто під Новий рік щедрується. І от, друзі, тепер головна задача. Що це таке? Щедрівка – це як різновид, ну, обрядових пісень. Так? Вона щедрується і починається з того, що ми чуємо про те, що прилетіла ластівонька. Що таке ластівонька, друзі? Чому вона прилітає під Новий рік, але не весною? Бо ми знаємо, що ластівка має прилітати весною. Так от, друзі, тут відкривається нам інший секрет. Справа в тому, що раніше наші предки зустрічали Новий рік саме в березні, коли прилітали ластівки. Саме з березня, з початком весни, починався справжній Новий рік, а не 1 січня. Відповідно, через те, що ця пісня є дуже архаїчною, тобто дуже давньою, і ви знаєте, я не хочу говорити там, коли вона з'явилася, але очевидно, що в принципі це йдеться мова про тисячі років, тому що я чув різні гіпотези. І 10 тисяч років, і 7, і 5, ну нічого не можемо сказати, але точно знаємо, що це пісня, це обрядова пісня, яка з'явилася кілька тисяч років тому, це точно. Тож ластівочка прилітає, тому що у нас сунувся день Нового року. Так вона прилітала тоді в березні. Далі, друзі, стало собі щебетати, нагадаємо, так? Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, веди господарю.
І от тут, друзі, що ж, чому ластівка звертається до господаря? От, власне, прилетіла і звернулася. Що якась інша пташка чи що не може звернутися до господаря? Чому ластівка? Чому? Чому? На це питання теж є відповіді. Справа в тому, що ластівка асоціювалася і дуже була наближена до культу рожаниць, та? Тобто жіночого культу. І, власне, весна – це не просто повернення пташок. Звідки пташки прилетали до нас, поверталися. Ми ж не знали раніше, куди вони от літають. І от пташки поверталися з світу іншого, де вони зустрічалися з нашими померлими предками. І от, власне, коли пташка, ластівка прилітає до господаря і кличе його вийти, вона робить не що інше, як передає йому послання від померлих предків. Тобто, уявіть, це система вірувань. І от тут ми говоримо про те, що ластівки були пов'язані саме з культом рожениць, тому що от навіть дітки маленькі раніше ліпили і дарували матерям своїм зліплених з тіста ластівочок. І це дійсно був це от культ. І очевидно, як деякі розуміють, цей приліт ластівки – це приліт, пов'язаний з продовженням роду, з наданням певних настанов і, головне, благословенням, що предки через ластівку, яка з вирію прилетіла назад, повернулася, вона буде нести благословення тому господарю. Друзі, дуже цікаве явище, і я думаю, що це справді дуже настільки архаїчне тлумачення цих подій, що інколи ми про це навіть просто не замислюємося. Ну, ідемо далі. Отже, господаря викликати, вийди, вийди, господаря, подивися на кошару. Слово кошара ми маємо теж розуміти, воно є старим українським словом, проте запозиченим в українській мові. Це вівчарня, це хлів. Проте слово кошара має тюркське походження, може тюркське, може пов'язане з, скажімо, ну, печеніжське. Ну, щось от тюркське слово, воно походить від слова кош, а кош – це от таке загородження, це от якраз є хлів, тобто потрапило до нас з інших мов. І це цікаве явище. Далі, друзі, там овечки покотилися, зрозуміло, що овечки не котились, нікуди не скочувалися, ми цей термін з вами розуміємо. Не всі, правда, але Покотитися, ну, тобто це народити. І кого овечки народжують, покотилися, та котилися. Кого вони народилися, далі в щедрівочки співається. А ягнячки народились, тобто у овечок народжуються ягнята. Все нормально. Далі співається: в тебе товар весь хороший. Я знаю, що у мене є маленький шорт з цього приводу, слово товар, і дуже багато з вас прокоментували, що це слово товар залишається в ужитку в українській мові. Справді залишається, особливо в селах не так часто, він вже виходить з ужитку, і молоде покоління зовсім не розуміє, про який товар йдеться в щедрівочки. Адже там овечки покотились десь, так можуть сприйняти, ну, молоді, у мене у самого діти сприймаються зовсім інакше ці тексти, коли співають, щедрують. Тобто овечки народили ягняток, і далі співається: в тебе товар весь хороший. Товар – це велика худоба. Тобто ластівочка говорить: подивися в свій хлів, у тебе народжуються ягнята, і у тебе дуже хороша, в тебе товар, вся велика худоба дуже хороша. Слово товар, до речі, пов'язано з козаччиною, тому що це слово увійшло до ужитку під іншим терміном, таким поєднавшись, люди, які дивляться за худобою, стали називатися товариші. Та? І звісно, що у довійськовій мілітарної традиції, от люди, які разом щось охороняли, вони перейшли в козаччину, в товариство, військовий товариш. Тобто тут все нормально. Товар – це велика худоба. Далі, друзі, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Що таке мірка грошей, друзі? Ну, в цілому, міра вартості – це є оцінка грошей. Тобто гривня 100 копійок. От гривня – це і є мірка. Так? І раніше у наших предків гривна, срібний злиток і був цією міркою. Проте, що в пісні співається за мірку грошей? Це мірка грошей в різних документах, ну, коли йдеться торги, виступає по-різному. Тобто, коли говорять, що купив хтось щось, то платить йому там 2 копи грошей. І відразу зрозуміло, що гріш – це срібна монета, копа – це 30 штук. 60 штук, перепрошую. Тобто копа – міра грошей, 60. Скільки сіна не зібрали, але сніп буде мірою. І от мірка грошей, тут ми теж не можемо зрозуміти конкретно, скільки це грошей, йдеться мова. Проте, Очевидно, що тут, можливо, трактування різні. Можливо, йдеться мова не про конкретну одиницю, там, копа грошей, тобто 60 срібних монет, так, мірка, або гривня, гривна грошей, так, тобто гривна монет, тобто 150 грам, 200 грам срібла на 10-11 століття, 12 століття, 13. Очевидно, йдеться про мірку грошей, мірка для сипучих тіл, яка становила від там, 16 до 25 кілограмів. Можливо, малась на увазі мірка така вироблена колода, в якій, от, яка слугувала міркою в сільських хатах. Можливо, тобто, але так чи інакше, співається про мірку грошей, точніше передбачається, будеш мати мірку грошей, тобто будеш мати багато грошей. А от далі, друзі, йдеться про жінку. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. І от тут, можливо, ми не зовсім розуміємо сам контекст. Хоч не гроші, то полова. Що таке полова? Ну, грубо кажучи, полова – це рештки обмоленого зерна, тобто нічого, безцінь. І от тут складно зрозуміти. Ще раз, будеш мати мірку грошей, хоч не грошей, то полова, в тебе жінка чорноброва. Будеш мати багато грошей, а хоч не грошей, то дріб'язок. В тебе жінка чорноброва. І от тут треба подумати. Справа в тому, що слово полова може мати кілька значень. Полова як рештки від помеленого, і з іншого боку полова як половина. Якщо брати слово полова як половина, то виходить наступний контекст. Будеш мати мірку грошей, хоч не грошей, не мірку, то половину, тобто, ну, я не буду, тобто, грубо кажучи, будеш мати, але не всі гроші світу. Проте оця от апеляція «в тебе жінка чорноброва», вона все ж таки призводить до іншого. Справа в тому, що якщо ми з вами згадаємо знову цю ластівку, яка летить від померлих предків, згадаємо, що вона є пов'язаною з культом рожаниць, згадаємо, що слово чорноброва – це не ознака якась антропологічна, це ознака краси, чорні брови. Та? На той момент так говорили, та виділені яскраві брови. Ну, так от, таке було у нас, що чорноброві. Але тут таке наступне: якщо будеш мати мірку грошей, хоч не грошей, то полова, в тебе жінка чорноброва. І можна скласти наступну, насправді, ситуацію. Коли ластівка говорить про те, що будеш мати багато грошей за те, що ти продаси, так, за те, що ти маєш цю худобу. А якщо навіть нічого з цього не отримаєш, то у тебе жінка є надзвичайно красива. І оце говорить ластівка, яка прилітає від предків. І ластівка говорить, натякаючи, що у тебе є жінка красива, а багатство наше – це діти, це сім'я. Отже, друзі, бачите, наскільки багато різних слів вмонтовано в цю історію і як можна по-різному читати і в цілому прочитати цю історію. Друзі, не забувайте, що, говорячи про історію, моя дружина відкрила нещодавно інтернет-магазин, де можна придбати ось такі от футболки, різні там речі, на яких зображені княжі знаки. Це перша лінійка з автентичними, справжніми княжими знаками, а не вигаданими, там, де є каталог до товару і все інше. То за лінком в описі до цього відео. Друзі, на цьому буду дякувати і говорити наступне, що наш фольклор – це є дійсно таємниця, колодязь знань, і часто там такі тисячоліття заховані, що просто аж не зрозумієш, де ж його і читати. Друзі, всім щиро дякую. Не забувайте підписуватись на цей канал. Дякую всім, хто коментує, поширює, хто ставить вподобайки. В коментарях напишіть, можливо, ви знаєте інші версії. Мені теж було б цікаво, що ви думаєте про це. І дякую всім, хто допомагає фінансово. Все в описі до цього відео, як і лінк на магазин. Друзі, дякую, з вами був український історик Олександр Алфьоров.